Всім привіт! Мене звуть Юра, ви на каналі Книжковий Спойлер. І сьогодні у нас буде розпаковка такої от гарної посилочки. Це у мене предзамовлення, воно вже до мене давненько прийшло. А, <laughs> я лише тепер зміг собі сісти і зняти розпаковку. Це у мене предзамовлення від е, видавництва BookChef. Цю я книгу довго чекав і, можливо, ви вже здогадалися, що це. Е, так, це у мене воно саме. Боже, як запаковано. А, Мосян Тонсьов, Благословення Небесного Урядника. А, <laughs> російське все, що в мене в голові, Благословення небесного небожителя, але е, українською правильною буде переклад Благословення Небесного Урядника, і треба вже би мені це запам'ятати. А, це в мене оригінал, офіційне українське видання, дуже класно зроблено, дуже круто зроблено. Ого, ще й закладочка в подарунок, клас. А, вау, який класний форзац, анзац. І знаю, що тут має бути купа різних малюнків, здається, від українського автора. Я наслуханий за цю серію, дуже багато хто від неї в захваті, дуже її обожнюють, аніме дивилися, хоча там все зацензурено, але, ну не знаю, я до сих пір не дійшов був до цієї книги, до цієї серії, але коли побачив, що вона буде виходити українською мовою, то я вирішив, що воно мені потрібно. Тож я вирішив збирати цю серію, тут, здається, більше десяти книг, і, а, ну що ж, не знаю, будемо читати, будемо насолоджуватися, сподіваюсь. А, щось китайське, щось про двох а, закоханих в одне в одного хлопців. Вони в мене, здається, тут а, на плакатах. І має бути щось дуже цікаве. Абсолютно нічого не знаю про цю серію. Я спеціально старався е, уникати цю серію, оскільки е, ну, читати в інтернеті або купляти російську зацензурну версію мені не хотілося. І думав, що пройде повз мене ця серія, тим більше китайське, але коли е, вийшло офіційне видання е, з Тайваню, тому думаю, що має бути, бути дуже класно. Звісно, що я придбав, звісно, що я предзамовив, звісно, що я з задоволенням чекав, коли воно вийде. От воно вийшло, і воно дуже класно оформлене. Мені дуже подобається, як BookChef зробили це оформлення. Якби ще був кольоровий зріз, то взагалі було би е, неймовірно класно. Якось так, буду читати, буду розповідати на каналі, хоча не знаю, чи відразу візьму в читання, чи почекаю, доки вийде декілька книг, оскільки, ну блін, потім чекати, коли наступна книга вийде, я не знаю, чи зможу е, так довго протриматися. Е, що ж, якось так, якесь таке книжкове надбання, читайте тільки хороші книги, а я з вами прощаюсь, бувайте, до зустрічі на каналі.